Так, всім доброго часу, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд Білоцерківського авторинку. Людей сьогодні не так дуже то й багато. Машин багато, але покупців там де-не-де трохи ззаді дивляться. Так, підтримайте канал лайком, підписочкою, коментарем. Так, починаємо. Так, ось отакий Гольф 5 в сірому кольорі, свіжопригнаний, 2007 року, двигун 1,6 MPI, 214 тисяч кілометрів, ціна 6400. Ось комплектація Gold. Ось така, такому він ззаді. Задні парктроніки є. Потім, що у нас тут? Кондиціонер, 4 електросклопідіймача. Так, наступний у нас автомобіль Kia Ceed в чорному кольорі. Ціна його 6350, 2009 року. Пробіг 177 тисяч. 1,4 бензин. Автомобіль в хетчбекові. Зараз вам покажу салончик, який тут є. Кондиціонер, два передні склопідіймача. Такий він ось весь збоку. Так, наступний у нас автомобільчик Шкода Фабія в універсалі. Свіжо пригнаний автомобіль з Німеччини. З двигуном у нас 1,4 MPI, 16 клапанів 2009 року. Ціна 5900. Ой, 5400, вибачаюсь. В такому чорному кольорі. Ось такий світленький салончик, кондиціонер, магнітола, два передні склопідіймачі. Такий ось стан його ззаді. Так, наступний у нас Opel Zafira. Свіжо пригнана на червоних номерах. В чорному кольорі. Так. 1,8 звичайний двигун MPI-овський. 2008 року, ціна 6500.
На дисках воно. Так, в салоні покажу вам. В салоні два передні склопідіймача, кондиціонер, мультикермо, задня частина його. Отак ось, отак. Наступний у нас автомобіль Volkswagen Golf 5 2008 року з двигуном 1.6 MPI, свіжо пригнаний з Німеччини. Ціна даного автомобіля 7400. Є сервісна авто, історія, тюфи. Все є. Так, ось номер власника, може кому буде цікаво. Автомобіль хетчбековий, комплектації United. Ось такий він ззаді. Задні парктроніки. Все, також наступний ще один автомобіль Volkswagen Golf 5 з двигуном 1.6 MPI. Заднім парктроніком, також комплектація United. Так, 2009 року, 1.6 MPI, 208 тисяч кілометрів. Автомобіль повністю не фарбований, без ДТП, з рідним пробігом. Також пригнаний з Німеччини, свіжопригнаний автомобіль. Ціна його 7400. Кому цікаво, номер власника ось в об'яві. Так, наступний автомобіль у нас Opel Astra H в універсалі на українській реєстрації 2010 року, пробіг 180 на щитку, ціна 5500, 1.7 дизель. Зараз покажу, що тут у нас по комплектації є. Кондиціонер, два передні склопідіймача. Далі у нас тут отакий він ззаді в універсалі. Так. Наступний автомобіль у нас Ford Kuga з 2.0 турбодизель 2011 року з пробігом 227 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 9700. Когось зацікавив даний автомобіль, номер власника. Все. Все. Так, наступний у нас Suzuki SX4 2011 року. 178 тисяч пробігу з двигуном 1.6 бензин. Ціна даного автомобіля 8950.
В такому білому кольорі. Так, по салончику, що у нас тут? Автомобіль на автоматі, кондиціонер, клімат-контроль, 4 схили електросклопідіймача, мультикермо. Ось так, в такому стані автомобіль ззаді. Також є камера заднього огляду, десь, мабуть, екранчик повинен бути. Так, наступний у нас Nissan Tiida. Автомобіль на українській реєстрації. В чорному кольорі, титанові диски 2013 року, пробіг 188 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 6300. Номер власника вам все показує. Опа. Так, також ще один SX4, якщо вам не сподобався ось білий, є в червоному кольорі. 2008 року, пробіг 190 тисяч. Двигун також 1,6, але газ, бензин в ньому, 190 тисяч пробігу. Так, автомобіль на автоматі. Пишуть, що максимальна комплектація, ціна 7500. Так, наступний автомобіль у нас Toyota RAV4 2007 року випуску. Затонована з лобовим на таких дисках. 250 тисяч пробігу. Звичайний двигун, атмосферний 2.0, газ, бензин, автомат. Ціна 9900. Так, така у нас Camry 50, європейка в білому кольорі. 2012 року випуску. Номер може буде видно. 240 пробігу, 2,5 газ, бензин, автомат, 13200. Така 13200 Toyota. Так, наступний у нас. Так, підтримайте канал підписочкою, лайком і коментарем. Так, 2012 року Renault Trafic. Пасажир. Пробіг 300, 12200, 2.0. Так, я вам відомо на таких жирнючих, звісно, титанових дисках вони виходять аж навіть з вильотом з арки. Тут ляда, яка доверху піднімається. А, і також двойні здвижні двері, що з лівої сторони, що з правої.
Так, тут у нас по ціні четверка, я не знаю, не бачу. 1700 2005 року. Також Шкода Фабія. Це вже виходить рестайлінгова, рестайлінговий бампер в універсалі. 2000 у нас четвертий. Значить, по годам не рестайлінг. 1,4 бензин, 16 клапанів, ціна 3500. Трошки є нюансики по кузову. Така у нас фаркопчиком. Ось цікавий там номер в об'яві. Так. Наступний у нас Nissan автоматний. 3000. 2000 год, 1,8 газ бензин. Ось такий ось Nissan. Так, у нас що це, дев'яточка, да? Дев'яточка в білому кольорі. 90-го року випуску. Ціна 1350 з газиком, друге покоління. Так, така у нас Hyundai. Така ось Hyundai i20, офіційний автомобіль на автоматі 13-го року. 67 тисяч пробігу, ціна даного автомобіля 10 750. Так, ось номерочок власника. Двигун 1,4 бензин на 16 клапанів. Покажу її вам ззаді. Ну, тут трохи вона притонована, нічого не видно в салоні. Так, наступний автомобіль в сірому кольорі ВАЗ 21099. 2000 року. Бензин 1400. 1400 така 9,9. Так, така ось Шкода Фабія 2 з двигуном 1,4 MPI на 16 клапанів. Газ, бензин встановлений. 2013 року, пробіг 178 тисяч кілометрів. Ціна 6600. Такий в гарному кольорі, чорному такому кольорі. Вона в універсалі. Що у нас тут по комплектації? Бортовий комп'ютер, кондиціонер. Можливо, когось зацікавив даний автомобіль. Ціна 6600, офіційний автомобіль.
Так, наступна у нас Hyundai Getz. Hyundai Getz. Номера ще старого зразка. Ціна 6300 для калюжа. 2010 року. 174 тисячі кілометрів на автоматі автомобіль. 1,4 бензин, номер власника. Також заглянемо салончик, що тут є. Що, кондиціонер, два електросклопідйомника. Та і все, що тут треба для пересування. Так, дивимося зараз наступний автомобіль. Так, а ви тим часом можете поставити лайк, підписочку і коментар нажати. Так, дивимося, що тут є в нас. Так, Volkswagen Golf 7 2014 року, 2.0 дизель. Пробіг 236 кілометрів. Там в універсалі. Ціну знижено. Вже ціна 8900. Так, наступний у нас автомобіль. Hyundai Santa Fe 2006 року з пробігом 300 тисяч кілометрів, 2,7 газ, бензин. Ціна 7700. Давайте я вам її обійду, покажу спереді, ззаді. Збоку ось у нас такий. Так, і задню частину іде там з релінгами. Так. Що тут далі таке є інтересне? Те, що не було прошлий базар у нас. Ага, так. Volkswagen Touran 2013 року з двигуном 1.4 TSI. Автомобіль виходить у нас, сам паркується. Сама тут крута оптика. Потім пробіг 154 тисячі кілометрів, автомобіль на автоматі, ціна 9900. Номер власника, ось кому цікаво автомобіль. Датчик дощу, датчик світла. Добрий день.
Що ти?
Нічого.
Все пучком?
Ну да, так. Задні парктроніки. Я повторюю ще раз, автомобіль сам паркується. Так, покажу, що там всередині є. Клімат, контроль, два передні склопідіймача, автомат, повний електропакет, 4 склопідіймача, електропідігрів, складування зеркал.